Мене не блядь! Та, та то яка, не є ка якісь... фотоапарат! Що маєте файного сказати? Хузьве зустріч. Що ви думаєте про село Пиколовичі? А Рагуллід. А Борщовичі. А Борщович з казка. <рес> Що ви маєте сказати Віктору Ющенкові? Кому? Президенту. А шо, хто такий? Я усех знаю, нахуй ні. А Юліта Тимошенко? А вона хто така? Це лало? Генка Ющенко. А президенту Джорджу Бушу. О, блядь, в Америці тут хай дашь доларів. А Путіну? А Путіну тоже хай дашь рублів. <ріхいい> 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 То ми, блядь, зиба склю. А що мені чуре? А що я хочу, нахуй? Женку маєте? Прошу? Вона вмерла. То ви так довели його ну, знаєте. Так ще стало. Коханку ні, ні, маєте? Оооо, не йду. А що ви з ними робите? Граю! А, а як ви граєте? Покажіть. Нема на кого показати. ага. Нормально. показати, ага. А є чим грати? Ось, ось туди Знаєш, Є-є-є. Є? Ага. Добре. Ну що ж, яке послання у вас для народу України? Дураке вони собі. Тихо гаймов в а зараз її випущуть нас. Не дають на я був. Дураке